Всім добрий день. Прийшла ось така до нас посилка. Подарунок. Я не знаю, що там є, ну але догадуюся. Це подарунок від пасічника. Ранньою весною я був якось записував відео, що в мене стоять вулики, і до мене в тому році ніхто не залетів, ніякий рій. Ну, бджоли в тому годі були неправильні. Надіявся, що в цьому будуть правильні. А вони в цьому годі неправильні, тож не залітають до мене. <laughs> Хоча я й мазав там ловерієм, нема роя і все. І якось весною до мене телефонує оцей чоловік, що прислав посилку. Я тоді скажу, хто це. Питає, що там бджілки ваші, там є рої чи нема? Ні, немає. А пакети купили? Ні, не купили. Немає грошей, все не хватає, не хватає на це. Він каже, я вам вишлю бджолопакет. А я тоді кажу, а як ви вишлете? Каже, я щас узнаю. Він, значить, узнавав на новій пошті, на делівері, ну, на всіх доставках. Ну, ніхто бджолині сім'ї, бджолопакети не везе. Він каже, усе везуть, крім маток. Ну, матки можна вислати. Я кажу, ну, така, куди мені матка? Я ж її в пустий вулик не посажу, розумієте, там треба, щоб сім'я була. Ну, і на тому розмова закінчилася. І декілька днів назад він, значить, написав на Viber, каже, так і так, я не зміг тоді виконати свою обіцянку свою, там вислати вам бджолопакет чи сім'ю, але я себе виправлю. Я вам вишлю посилку, скажіть, будь ласка, адресу. Ми сказали адресу, і чоловік нам прислав от такий гостинець. Значить, посилка прийшла із е, Закарпаття, ес ем те Міжгір'я від Руслана Івановича. Значить, дивимося, при вас відкриваємо, я не знаю, що там. Пробуємо. Зараз подивимося, що нам прислав Руслан Іванович із, із Міжгір'я. Відкриваємо посилку із Закарпатської області, подарунок для нас від Руслана Івановича, пасічника. Так, так, сам не знаю, що там. Дивіться, як запаковано. Що ж тут? Опа! А тут у нас, а тут у нас, а тут у нас два відерця. Бачу вже, бачу, меду. Ось дивіться, закарпатський мед. Я не знаю, що він такий темний. Напевно, із лісу, з Карпат. Я тоді в нього запитаю. Ух ти, дивіться, яка красота. Бачите, який медок. Зараз я при вас і скуштую його. Прямо не відходя від каси. Як це так, щоб зразу і не покуштувати? Щас. Раз. У мене прямо слюні течуть. Бистріше, де тут кришечка відкривається. Так, єсть. Оба. Так. Дивіться. Дивіться, як він лягає. Як паста. Красота. Дивіться, який. А на запах точно як з вулика. Наче в вулик заліз. Щас скуштую. М-м-м.
Відчувається прямо смак вощини. Вощинка, така горчиночка. Мед клас. Якщо кому потрібно мед, ми телефончик Руслана Івановича залишимо в описі. Тобто телефонуйте до Руслана Івановича, купуйте отакий мед, і ви не пошкодуєте. Це просто, це просто, це просто щось із чимось. М-м, клас.